Ви дивитесь новини міста Жовті Води. Жовтоводськ тепломережа посилила боротьбу з неплатниками. Через те, що грошей на оплату газу не вистачає, а населення платити не поспішає, керівництво підприємства вдається до судової практики. Далі пряма мова.
По населению сейчас как бы начинаем усиливать работу по взысканию долгов. Уже имеются судебные решения, по которым, например, при долге восемь тысяч вынесено решение судебное на взыскание порядка семнадцати тысяч с учетом инфляционных. То же самое касается населения. К нашему предприятию столь же жесткие требования со стороны поставщиков электроэнергии и газа. Я уже сказал, по электроэнергии два с половиной миллиона. И тут будут, в принципе, миллионные, наверное, штрафные санкции. Как из этого выходить, будем, не знаем.
Підприємство ЖРЕО продовжує потроху вивозити листя. Це стало можливим лише тоді, коли ЖРЕО допомогли інші міські підприємства, люб'язно надали транспорт.
За отчетный период вывезено э, листа по участку благоустройства только двести шестьдесят семь э, кубических метров. Здесь э, еще раз хочу поблагодарить э, ка пэ «Чисте місто» за предоставленный транспорт. И с сегодняшнего дня э, «Восток Руда» там пообещал и даст, я думаю, нам также транспорт в помощь.
Тим часом жовтоводці винні за послуги ЖРЕО більше вісімнадцяти мільйонів гривень. А керівництво підприємства, в свою чергу, завинило працівникам заробітну плату у сумі п'ятсот шістдесят тисяч гривень. Нагальне питання, яке турбує мешканців багатоповерхових будинків, особливо у нових районах міста – це відкритий доступ на дахи будинків. Не лише працівники кабельних мереж, але й легковажна молодь вільно вилазить на дах, ризикуючи власним життям, та й взагалі порушуючи громадський порядок у під'їзді. Чи в силах ЖРЕО владнати це питання?
Мы по заявкам их и забивали, и неоднократно. Но есть э, такие выходы на э, чердачные помещения и на крыши, которые, ну, полностью у-, увязаны кабелями. То есть, э, пока не, э, законодательно не решен вопрос с э, кабельщиками, мы стараемся закрыть, но э, надолго этого обычно не хватает. И сами жители не должны быть равнодушными. Но если вы слышите, что выбивают дверь, вызовите хотя бы милицию.
Потому что подвалы то же самое. Э, Поставили замки, э, там токаря накрутили эти винтовые замки, приходим, дверь выломана. Поэтому мы по заявкам, естественно, будем ремонтировать и э, укреплять эти вопросы. Но и жители должны быть тоже неравнодушны, не давать возможности, ну, злоумышленникам взламывать, ну, у себя в подъездах, тем более по подъездам почти у всех же стоят кодовые замки. Чужие, ну, не придут. Значит, свои все это знают. Или же э, те, кто занимается антеннами и кабелями. Также не всегда ищут ключ, у кого там находится, просто с ноги выбивают двери, делают свое дело.
Новини спорту. Вихованці Жовтоводської дитячої юнацько-спортивної школи стали чемпіонами Європи по сумо. На змаганнях в Естонії вони виступали у складі національної збірної України.
З п'ятого по восьме листопада вихованці ДЮСШ відділу освіти у складі національної збірної України прийняли участь у чемпіонаті Європи з сумо, що проходив у Естонії. Завоювали перших місць п'ять, других місць шість, третє місце одне. Чемпіонами Європи стали Манько Кирил, Гарькава Катерина, Перехрест Руслана, Перехрест Анастасія, Грабовенко Владислав. У загальнокомандному заліку національна збірна команда України посіла перше місце, виборовши його у фіналі з національною збірною Росії. Наприкінці листопада має відбутись чемпіонат Європи з самбо, на якому місто Жовті Води у складі національної збірної буде представляти Перехрест Анастасія.
Тим часом спортивне життя в місті Жовті Води також насичене подіями. Про результати різноманітних змагань та спартакіад, що відбулися в місті днями, дивіться далі.
чотирнадцятого листопада відбулися змагання з настільного тенісу, присвячені пам'яті Сергія Вовченка. Участь прийняли двадцять одна особа, переможцем став Анатолій Мелюшко. З одинадцятого по тринадцяте листопада відбулася спартакіада міста з шахів по першій групі. Перше місце – УкрНІПІ, друге місце – Г М З, третє місце – Р М Ц.
двадцять першого листопада в Україні відзначатимуть День гідності та свободи. Наше місто також приєднається до святкування. В суботній день в Жовтих Водах пройдуть урочистості та цікаві заходи. До вашої уваги афіша заходів на найближчий тиждень.
Всю е, Жовтоводську громаду ми запрошуємо двадцять першого листопада на десяту годину в Інститут підприємництва «Стратегія», де ви зможете переглянути е, фільм, е, якраз присвячений е, вищевказаним подіям, а також подіям е, в зоні АТО. Е, Перед переглядом фільму буде зустріч з учасниками жовтоводцями, які брали участь в цих подіях. Після цього буде вишукана колона від стратегії і до пам'ятника героям визвольної війни буде проведена хода. Хто ж не зможе підійти на перегляд фільму, це керівники підприємств, представники наших установ. Запрошуємо усіх на дванадцяту годину до пам'ятника героям визвольної війни на покладання і урочисту частину. Це двадцять першого в суботу.
Ось вже дев'ять років поспіль існує дитячий будинок сімейного типу родини Чуб. Дітей тут виховують ще з дві тисячі шостого року. Це перший будинок сімейного типу, створений в нашому місті. Тому у понеділок, шістнадцятого листопада, прийомна мама Людмила Чуб була нагороджена подякою міського голови за вагомі внески у виховання дітей, розвиток сімейних форм виховання та з нагоди дев'ятої річниці створення великої дружної родини.
За цей час я хочу сказати, що вийшло і проживає зараз це двадцять дітей разом, дев'ять онуків у мене разом з кровними дітьми, троє онуків і шестеро онуків вже від прийомних дітей. Троє заміжніх, один жонатий, так що інші ще навчаються, студенти. Двері наш, нашої сім'ї завжди відкриті і для дітей, і для вас. Хто хоче, завжди приходьте до нас в гості.
Днями на нашому каналі ви бачили репортаж про мешканця міста Жовті Води, пенсіонера, який потрапив до водопроводного колодязя. На жаль, старенький не витримав таких випробувань і помер. А сьогодні до редакції телеканалу «Жовта річка» звернулася його донька Інна Свірідова.
Я дочь пропавшего жителя города Желтые Воды Копленко Алексея Васильевича, восемьдесят один год. Хочу выразить слова глубокой благодарности сотрудникам Желтоводской полиции Бондаренко Алексею Валерьевичу, Шевченко Александру Владимировичу, Гладий Олегу Степановичу, Нероби Игорю Николаевичу за проведенные оперативно-розыскные работы по поиску моего отца в дождь, грязь и непогоду. Особое спасибо полицейскому Бондаренко Алексею за то, что он в свой выходной день присоединился к поисковым работам, и именно Бондаренко Алексей первый нашел моего отца. Желтоводская полиция с первого дня добросовестно выполняла свою работу. И именно этих людей я никогда не видела, поэтому я хочу выразить свои слова глубокой благодарности, низкий поклон этим рядовым сотрудникам полиции за человеческое отношение и добросовестный труд.